Машина часу зламалась і тебе викинуло в час, якого ніхто не знає. На календарі тринадцятий місяць, сорок сьоме число. Усі щось святкують, але не можуть сказати, що. Ти бачиш знайомі бренди, знайомі будівлі, але вивіски написані мовою, якої ти не розумієш, хоч наче це українська. Ти пробуєш заговорити з кимось, люди усміхаються, але не відповідають. У них на долонях годинники без стрілок. Вони час від часу на них дивляться і синхронно кивають. Ти підходиш до дзеркала, але бачиш себе тільки ззаду. Обличчя в дзеркалі повернуте в інший бік. У кутку кімнати стоїть дитина і рахує до десяти. Вісім, дев'ять, всі навколо зупиняються. Десять. І повертаються до тебе. Одночасно. Ти чуєш оголошення з гучномовця. Іноземець знайдений. Перезапуск через три хвилини. Усі починають плескати, не перестаючи, навіть коли їхні долоні вже в кров. Підпишись, якщо хочеш дізнатися, що сталося після перезапуску. Запуску. Запуску.